Добрий день, глядачі YouTube каналу Центру близькосхідних досліджень. Вас вітає Звонок Дмитро. І е, сьогодні у нас е, рубрика «Україна. Регіональні виміри». Тож, е, ми будемо сьогодні розмовляти з чудовою людиною, волонтером, випускником Української миротворчої школи, от, е, представником е, Маріупольської громади Олександром Любимовим. Тож, Саш, як твої справи? Привіт.
Всім доброго дня. Справи, як і у всіх зараз, працюємо над пришвидшенням нашої перемоги.
Чудово. Ну, я одразу хочу поставити декілька от таких от питань. А, що зараз відбувається з Маріуполем? Тому що до нас доходить там, ну, щось з новин, щось з телеграм-каналів, щось хтось буває моніторить, бачить на кацапських каналах, да, що там вони намагаються якусь бурхливу діяльність розвести. Що знаєш ти? Яка, який стан е, тієї території, яку вони зруйнували, ну і того, чого не зруйнували?
Ну, тоді почну, розповім вам. Зараз також, як і всі маріупольці, ми моніторимо і російські пабліки, і телеграм-канали всіякі, щоб хоч дізнатися якусь інформацію, як, що відбувається з нашим рідним містом, а взагалі яка там ситуація і що я можу сказати. З того побачено, що ми бачимо, по-перше, вони активно зносять всі будівлі, всі зруйновані будівлі, напівзруйновані будівлі, навіть деякі будівлі не розбирають завалами, тобто де можуть знаходитися ще під завалами навіть люди загиблі. Да? Вони, щоб приховати сліди своїх цих злочинів, вони е, це все зносять на ну, будівлі з останками людей, на жаль, щоб не збільшувати статистику загиблих, вбитих людей. І е, якщо подивитися зараз в Маріуполь, то його не впізнає жоден маріупольць, тому що вони зносять цілі квартали. От я особисто проживав на лівому березі і нещодавно бачив відео, як е, хтось їде і розповідає, що тут був район. І тобто взагалі немає там районів, районів немає, просто жах. Ну, дивитися на це і зносять, котловани риють. Е, ці всі злочини вони намагаються приховати і прикрасити своїми картинками, що вони щось будують. Так, вони щось будують, але будують швидкоруч, будують невеличкі там п'ятиповерхові, щось максимум семиповерхові будиночки, як ото ніф, ніф, наф, наф, ураган, який подув, воно все здується, тобто неякісно будують. І якщо ну, є статисти, статистичні дані, супутникові дані, скільки зруйновано і скільки знесено, то зруйновано тисяча, десь приблизно біля тисячі дев'ятиповерхових будинків, а побудували вони десь щось там тридцять п'ять. Тобто, ну, ми розуміємо, яка картина руйнувань, яку вони завдали, і що вони там, і на, на тих тридцяти п'яти будівлях вони щось там піаряться і розказують, що вони відбудовують місто. Тому, на жаль, дані погані і, на жаль, люди, які там знаходяться, ми їх морально втрачаємо, тому що там е, навіть ті проукраїнські люди, на жаль, мені здається, ми теж їх втратимо, ну, більшість, е, тому що там кожного дня йде е, масована пропаганда, пропаганда того, е, що руський мір – це добре, і люди починають, на жаль, в це вірити. Да? То коли тобі е, кожен день по декілька разів це кажуть, на жаль, ну, психологія, мабуть, так у нас е, працює, що ти в це віриш. Тому що в мене залишились деякі знайомі, мій працівник залишився там, тому що не зміг спочатку виїхати, бо мама там відмовилась з племінниками виїжджати. Я з ним підтримую спілкування, але е, я бачу, що людин, в людини мислення, на жаль, помінялося. Да? Вони там розповідають, яку вони там фінансову допомогу велику отримують. Тобто, і коли, ну, кажуть такі показники, то я розумію, що людину ми морально втратили, українська спільнота, да? На жаль. Але я знаю таких людей, які чекають нас, чекають на звільнення, коли чекають, коли Маріуполь знову стане українським. Тож ситуація така різна. На жаль, на жаль, дуже прикро дивитись, коли люди, з якими ти спілкувався, працював, вони зараз стали колаборантами, і на це гидко дивитися, просто гидко. Ну, бо я просто не знаю, це яка має бути ліцемерність людини, да? Е, росіяни прийшли, зруйнували твоє місто, вбили твоїх сусідів, а ти зараз з ними ще співпрацюєш. Ну, це дуже низько і, ну, немає слів просто. Тобто,
Саш, а що, а які їх дії зараз, ну, от, зосереджені на от таких от знакових місцях, як театр, да, там, от, що вони роблять зі зруйнованими будівлями, інфраструктурними об'єктами або там міськрадою, які там ситуації?
ну, от, е, драмтеатр, драмтеатр – це дуже символічна та дуже болюча тема, тому що драмтеатр був, знаєте, прихистком дуже багатьох людей, коли йшлось бомбардування Маріуполя. І коли скинули тут на драмтеатр авіабомбу, там з двох сторін було написано «діти», і тобто навіть той е, пілот, який скидав цю бомбу, він бачив, що там написано «діти», і все одно скинув бомбу, то, ну, це ще один привід е, жорстокості злочинних е, вчинків російської військової влади та взагалі влади. І зараз вони, напевно, сімдесят п'ять відсотків знесли драмтеатр, залишили тільки ліцову частину його, огородили його е, такими банерами, на яких намалював драмтеатр, е, поряд зруйнували наш новий сучасний пішохідний фонтан і побудували фонтан радянських часів, коли з труб б'є вода, тобто, ну, просто жах. І вони там проводять якісь заходи, а нещодавно вони проводили на якесь своє там свято, вони провели е, свято драйв, е, тих На автомобілях, коли вони тут драйвують, то що то шліфують по е, плиті, тобто вони прям зробили це перед драмтеатром. Уявляєте, яка це цинічність, да? Скільки загинуло там людей, а вони там якісь проводять такі заходи з дріфту, от, от згадав слово дріфт, тобто дріфтують. Це просто, ну, вони показують свій рівень нікчемності, ну, просто взагалі. І вони планують щось там відбудовувати драмтеатр, да, і взагалі це питання таке складне буде в громаді Маріупольській, коли ми повернемо Маріуполь, що робити з драмтеатром? Або робити пам'ятку, да, пам'ятку тієї повномасштабної війни і тих руйнувань, які завдав Маріуполь, або відбудовувати, тому що, ну, таке моральне питання, як можуть проходити якісь святкові дії на місці, де загинуло багато людей. Тому, але вони, вони пишуть і роблять картинку, що вони там відбудовують драмтеатр. Тому по драмтеатру така ситуація.
Саш, а хто зараз є, ну, от, о, населенням окупованого Маріуполя от на цей момент? Тобто, чи там з'являються нові люди, чи туди хтось переїжджає, чи туди хтось повертається? І, ну, і у мене взагалі є питання, чи є звідти зараз нормальний виїзд, тому що я знаю, що, наприклад, з Луганської області є повноцінна таможня, да, яка всіх доглядає, все перевіряє, там, забирають все цінне. Що відбувається там?
Ну, по-перше, ще немає точних даних, скільки залишалось спочатку маріупольців в Маріуполі, скільки повернулося. Ну, різні підрахунки, від ста до двохсот тисяч маріупольців, які залишились. Але те, що ми бачимо з російських різних пабліків, ми бачимо, що дуже з'являється багато всяких бурятів, шмурятів і тому інших. Це показує просто, коли якісь там російські пропагандисти ведуть якісь зйомки в тому в Маріуполі, і бачимо просто на вулицях люди зовнішності не, не української, не слав, ну, не слав'янської, тобто їх дуже багато. І навіть в одному пабліку я читав, що вони квартири, які цілі, да, там більш-менш цілі, вони їх, і власники виїхали на територію України, і такі квартири вони вважають покинутими, і саме таким бурятам ці квартири роздаються. І, що важливо, не маріупольцям ці квартири вони роздають, а приїжджим бурятам. Тобто вони заселюють маріупольців зі своїх яких глубинок, і там, де в них повна капець, да, то вони сюди переміщають їх і роблять, щоб, знаєте, для чого вони, я думаю, для це роблять? Для того, щоб зробити Маріуполь сто відсотків російським по ментальності, да, їхній, тобто, щоб Маріуполь сприймався це російський, якісь там будуть проводити заходи, і ці буряти всі будуть збігатися на російські заходи і казати Маріуполь це Росія. Тобто роблять чергу собі картинку, щоб на ній піаритися потім.
Угу.
Цікаво. А з виїздом як там? Ну, тут Росія визнає це своєю територією, але по факту о, перевіряє, доглядає, да, є таможня, оце от пропускні пункти. Чи відрізняється ця ситуація в Маріуполі, чи така сама, як і по всіх інших регіонах?
Ще в, коли біля Маріуполя є таке містечко Новоазовськ, воно називається. І в Новоазовськ завжди в нього, нього був кордон з Російською Федерацією. І там так і залишився той кордон. І я не знаю, як воно зараз. Десь в відео бачив, хтось там виїжджав з тих окупантів, бо ми трошки відслідковуємо кожного окупанта, кожного зрадника. І один там якийсь пропагандист показував, як він перетинає кордон, виїжджає. То там якась у них спрощена процедура, вони там щось показали, десь відмітились, і довго їх не затримують, і вони в'їжджають в Росію. І ще вчора буквально бачив, що йде примусова паспортизація, тобто заставляють маріупольців отримувати російські паспорти, мотивуючи тим, що там не надають якусь допомогу, там десь не приймають, тобто обмежують в якихось моментах, заставляючи, що ну, якщо ви не отримуєте паспорт росіянина, то ви там не будете отримувати щось або щось, ну, і тим самим примушують е- отримувати російські паспорти.
Зараз давайте перенесемося з, ну, з окупованої території, з болючих питань до, ну, того, як живуть люди е, в релокації, ті, хто виїхали, ті, хто зараз вимушено переселені всередині нашої країни або навіть за кордон. Я знаю, що ти відкривав пункт е, підтримки маріупольців е, у Львові, ти був на вістрі цієї підтримки е, своєї громади. Е, про що, чим зараз живе? Про що зараз люди розмовляють, е, які їх плани, які їх очікування?
Так, дійсно, я приймав участь у відкритті центру «Я Маріуполь», центр для переселенців «Я Маріуполь» у Львові, і в інших громадах, і в Дніпрі, і в Калуші. Зараз от, розповім трошки, да, як це відкрилися взагалі центри. Маріупольців дуже, це велика громада, да? І коли почалась хоч якась евакуація через Бердянськ з Маріуполя людей, то всіх приймали в Запоріжжі. Був там такий великий дуже хаб, де приймали, надавали якусь допомогу, десь намагалися розселяти. Але е, ми з Маріупольською міською владою розуміли, що е, треба щось робити, тому що людей дуже багато, і люди виїжджали, знаєте, без нічого. Якийсь пакетик з собою взяли, багато навіть хто без документів їхав. І було прийнято рішення Маріупольському міському голову відкривати центр надання допомоги маріупольцям, комплексної допомоги. І вже на сьогодні відкрито сімнадцять центрів в різних великих містах України. Тобто було зроблено пілінг мобільного зв'язку, дякуючи мобільним операторам. Ми побачили, де найбільше маріупольців, і почали в тих громадах відкривати центри. Центри надають комплексну допомогу, від, видаючи продуктові набори, видаючи набори гігієни, там постіль, посуда, тобто постійно щось багато видається. Також там працюють різні фахівці, і психологічна допомога надається, і є, працює там медичний працівник, тобто лікар, який консультує, направляє до лікаря в поліклініку, видає якісь ліки вже тут на місці, тобто робить такий первинний огляд. Також працюють юристи, які допомагають там поновити документи, по якісь інших юридичних питань, там як подати заяву там на втрачене житло та інші якісь моменти. І також є рекрутер, який допомагає з працевлаштуванням, тобто шукає маріупольцям роботу. Представники держпраці, є представники податкової приходять там по деяких днях, тобто консультують і підприємців, і людей, які там, ну, по, по податкам. Також там вихователь з дітьми бавляться, і поки от батьки прийшли, займаються своїми справами, а вихователь займається, працює з діточками. Тобто така комплексна допомога надається вже, ну, багато місяців, да, майже рік. І також вже відкрито три побутових центри в різних громадах: Дніпро, Київ, Запоріжжя, де маріупольці можуть прийти, там попрати речі, там працює швачка, може щось зашити, там стоматологічний кабінет, люди там по собівартості можуть щось полікувати зуби, також там велика дитяча кімната. Тобто, ну, такі побутові центри плануються ще у Львові, в Івано-Франківську. Тобто ми намагаємося якось полегшити життя маріупольців, бо маріупольці – це, ну, окрема категорія людей, які втратили все, да? Тобто все життя люди наживали і немає нічого. Тому вони потребують більше уваги, як і всі люди з окупованих територій, які зруйновані. І е, зараз також є пілотний проєкт, намагаємося, Маріупольська міська рада з мером Маріуполя е, намагаються допомогти з житлом е, тимчасово маріупольцям. І вже запустили пілотний проєкт в Дніпрі, е, відремонтували, зробили реконструкцію гуртожитку, де буде, якщо не помиляюсь, заселено п'ятдесят п'ять родин вже, і сучасний ремонт, сучасні меблі, тобто зробили. І такі гуртожитки ще плануються в інших регіонах, ведуться перемовини зараз з донорами про фінансування, з місцевою владою про надання таких гуртожитків. Тобто робиться така комплексна велика робота. На жаль, небагато громад це роблять для своїх людей, це прикро, хоча до нас багато, до нашого мера багато зверталося інші громади, і е, Мелітополь, і ну, багато громад зверталося, але чомусь не виходить в них е, так підійти до цього заходу, е, до цих е, моментів. Але також хочу, знаєте, розповісти, е, от було питання у вас, як ми е, будемо повертатися до Маріуполя, да? Чи це ще я перескочив зарано?
Це зарано, Саш, мені б хотілося почути, чим зараз люди живуть. Ну, тобто, якщо вони живуть тільки майбутнім, тобто поверненням, то, ну, то, то зрозуміло, ми можемо і до цього питання одразу перейти. Але якщо є що розказати про їх побут, ну, тобто, от, ну, про, про їх ідеї, про їх бачення, тобто, як змінюється їх е, світогляд в залежності від того, як, куди вони переїхали. Якщо є такі приклади, буде класно. Якщо нема, то ми тоді до наступного питання перейдемо.
Да, я багато спілкуюся з маріупольцями, які е, проживають у Львові, які проживають в різних громадах. Знаєте, е, от ми одне одному задаємо питання, чи повернемося ми в Маріуполь е, після повернення. Е, я кажу, повернемося, бо тому що треба буде відбудовувати і поліпшувати життя. А багато хто каже, я вже, напевно, не повернуся, да, тому що хтось десь вже облаштувався, знайшов роботу, знайшов якесь житло, винаймає, вже, знаєте, такий соціальний, як соціальне коло вже напрацьоване, тобто коло нових знайомств, там садочки, школи, знаєте, у кого діти є. І, і потім людині а, і знов повернутися в Маріуполь і починати з нуля, це складно. Бо я як людина вдруге вже переселенець, бо я в чотирнадцятому році з Донецька переїхав до Маріуполя, зараз з Маріуполя переїхав до Львова, і, можу сказати, ну, втретє починати життя заново це складно, бо йде і час, да, і, ну, складно і морально, це, це дуже складно. Тому вважаю, що певний відсоток людей не повернеться в Маріуполь е, і будуть в тих громадах. Ще таке цікаве питання, чи будуть люди повертатися з-за кордону. Те, що я бачу, і те, що я спілкуюся з маріупольцями, які за кордоном, то люди будуть повертатися. Будуть повертатися і в Маріуполь, і будуть повертатися в Україну. Воно також і солодко воно бути на чужбині, все одно чужа країна, чужий менталітет. І, ну, багато хто не хоче залишатися за кордоном, а просто зараз бояться повертатися в Україну із-за цих обстрілів і тому інше. Тому незрозуміло, як буде взагалі з маріупольцями. Але люди пристосовуються, живуть, працюють, але все одно от, більшість, от, знаєте, от, ці наші центри ще, можу сказати, центр «Я Маріуполь», люди туди приходять багато не за допомогою, а просто приходять відчути себе як в Маріуполі, бо у нас там багато світлин маріупольських розміщено, там картини, там банерси, і, і, до речі, в цих центрах маріупольці працюють для маріупольців. Люди просто приходять відпочити морально, знаєте, спілкуватися з маріупольцями, і якось легше воно, знаєте, становиться людям. Тому невідомо, що буде після повернення. Ну, будемо, будемо надіятися на краще.
Саш, ну, я думаю, всі вже свідомі, в принципі, що повернутися в ту громаду, в яку, яка б вона була до двадцять четвертого лютого, в принципі, не вдасться. Тобто ми і з командою скільки разів це обговорювали, і на публічних обговореннях з іншими експертами, всі сходяться на те, що це буде побудова завжди фактично нової громади. І це стосується не тільки там будівлі, да, а в першу чергу, мабуть, все ж таки соціальної тканини громади, суспільства. То скажи, будь ласка, от які зараз кроки е, вже готуються для того, щоб відбудовувати Маріуполь? Тобто я знаю, що багато є от там деякі, ну, скажімо так, деякі громади вже готують собі підґрунтя для того, щоб повернутися. Хтось більше робить акцент на гуманітарній сфері, хтось вже готується там навіть тролейбуси закуповувати, з кимось веде перемовини, хтось про відбудову там конкретних інфраструктурних об'єктів. Що зараз е, іде от такої підготовчої роботи саме щодо Маріуполя?
Дуже, дуже важливе питання, і міським головою Маріуполя Бойченко Вадимом Сергійовичем було ініційовано такий проект «Реборн Маріуполь», тобто відродження Маріуполя. Ми не чекаємо, поки ми звільнимо Маріуполя. Зараз вже напрацьовується концепція, як буде відбудовуватися місто, за рахунок чого воно буде відбудовуватися, першочергові кроки, другочергові кроки. Тобто вже відбудовується стратегія там на перші, на перші там, три місяці, на перші шість місяців, рік, як що потрібно перше робити. Тобто вже працює велика команда людей над цим, тобто є блоки там економіка, безпека, гуманітарний напрямок. І вже йде напрацювання, що сам, що першочергово буде потрібно, коли ми тільки звільнимо. І вже міським головою було підписано меморандум з Європейським банком реконструкції та відбудови, навіть не меморандум, а договір про співпрацю, вже про договір про фінансування цього проєкту, проєкт відродження Маріуполя. Тобто ми не чекаємо, поки ми повернемо Маріуполь, а ми вже, вже зараз робимо все, що нам нужно буде, коли ми тільки зайдемо в Маріуполь. Тобто як тільки ми звільняємо Маріуполь, ми вже заходимо з готовими інструментами, ми вже з готовими і, там, і, і з технікою, яка буде потрібна. Тобто не будемо, знаєте, деякі громади, на жаль, цим не користаються, вони, та, звільнимо, будемо потім працювати. Це неправильно, бо час вартує і треба буде вже е, робити кроки певні. Тому над цим вже працює велика дуже команда і, і до речі, є рада європейських міст, яка допомагає в цьому. Є там Роттердам, місто, яке буде побратимом міста, або вже є побратим міста Маріуполя. В них є ж також досвід відбудови Маріуполя після воєнної відбудови Маріуполя, після від, ну, післявоєнної відбудови міста, і вони діляться, тобто, щоб ми не допустили тих помилок, які вони допустили. Тобто вже заступник міського голови зустрічався в Роттердамі, також домовився про співпрацю, будуть допомагати як в проєкті відбудови Маріуполя, так і в відбудові Маріуполя. Тобто приймаємо, знаєте, у інших країн досвід, як вони після Другої світової війни відбудовувалися, і вони готові в цьому допомагати, будуть допомагати, і ми вчимося на їхніх помилках і вчимося їхнього досвіду, враховуючи сучасні всі вже методології.
Саш, ну ти, в принципі, такий, одночасно ти і з міською радою працюєш, да, там, і е, був представником Офісу простих рішень, якщо я не помиляюсь, да, і е, при цьому ти залишаєшся волонтером, громадським діячем, тобто ти така, да, от ланка, яка пов'язує багато елементів. А, скажи
Також ще був Маріуполі, да.
ще раз.
Також ще був підприємцем в Маріуполі, да.
А, ну, да, ще й, ще й представник підприємця. <laughs> Да. Скажи, будь ласка, от, а, як долучаються зараз ті самі підприємці або громадянське суспільство до оцих, оцих планів, наробок, тому що ми знаємо, е, наскільки важлива функція оцих от волонтерів, які першими, одними з перших заїжджають, да, в громаду, щоб допомагати дуже часто, або ну, там, ті дрібні ініціативи, а подекуди і великі ініціативи, які реалізовуються в деокупованих громадах, там ми знаємо по Херсону, це по Ізюму, тобто чи долучаються такі от люди до всіх цих планів і до, від, ну, як до, до формування стратегії відновлення Маріуполя?
Да, це дуже важливо, це дуже важливо. Маріупольська міська влада проводить такі круглі столи, знаєте, поговоримо на кухні, вони якось, здається, так називаються. Тобто, по-перше, це дуже важливе питання. Маріупольці повинні приймати участь у розробці концепції відбудови Маріуполя. Тобто, заслуговуються пропозиції маріупольців, щось пропонується. Тобто, обов'язково йде обговорення концепції нового Маріуполя. Да? Маріуполь, на жаль, тако, таким складним шляхом отримав можливість побудувати нове місто, нове сучасне місто, і місто має бути смарт-місто, таке вже сучасне. І без, без обговорення маріупольців ніяких рішень не приймається, і це взагалі було б неправильно. Тому всі концепції по відбудові Маріуполя першочергово обговорюються з громадою в різних регіонах. Це проводиться. Особисто міський голова проводить ці обговорення, зустрічі з профільними заступниками, і все фіксується, пропозиції маріупольців фіксуються. І тобто це спільний план е, напрацювання по відбудові Маріуполя.
Дякую, Саш. А, ну, може, ти хочеш сказати там пару слів таких от натхненних <laughs> нашим глядачам, будь ласка.
Е, хочу, да, ще навести приклад, да, от, маріупольці, от, ну, в, маріупольці допомагають волонтерити, да, тому що постійно щось потрібно загрузити, вигрузити. І ми у нас там є робо-, ну, просто чат маріупольців, ми там пишемо там, там в таку-то годину, в такий-то день а, треба допомогти прийти там завантажити, вантажити. І маріупольці відгукуються, тобто і допомагають, приходять е, своїм же, да, співгромадянам допомагати. І це важливо. Важливо бути об'єднаними, важливо е, разом робити ту справу, разом пришвидшувати нашу допомогу.
Да, там, е, тому можете об'єднуватися, долучатися, бо я допомагаю не тільки цивільним, я допомагаю ще нашим військовим, як маріупольським нашим військовим частинам, так і іншим нашим військовим формуванням. Тобто, так, я в Маріуполі був підприєм, підприємцем, зараз мене багато питають, чому не поновлюєш свою власну справу. Я кажу, це зараз не на часі, треба перш за все перемогти і всі свої сили направляю на те, щоб працювати над пришвидшенням нашої перемоги. Тож можете долучатися, мене звати Любимов Олександр, фейсбучна сторінка в мене також так підписана. Тож долучайтесь, чимось, може, я вам допоможу, чимось, може, ви мені допоможете, разом до перемоги, як то кажуть.
Окей, з нами був Олександр Любимов. Дуже дякуємо, Олександре. А я хочу нагадати, що ми, що ви дивилися YouTube канал Центру близькосхідних досліджень «Україна. Регіональний вимір». Тож підписуйтеся, коментуйте, ставте лайки і до нових зустрічей.